Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій, на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із другої книги Самуїла. І промовив: Господь моя скеля, моя твердиня, мій Спаситель. Цар Давид стає на молитву. Він молиться за спасіння свого народу. І перше, що він робить в цій молитві, він визнає, що Бога своїм захисником. Він звертається до Бога: Ти моя скеля, ти моя твердиня, ти мій Спаситель. Тобто, перше ніж йти в бій, перше ніж е, захищатись фізично, Давид визнає Бога своїм захисником. Тобто він звертається до Бога з проханням про захист. Коли ми зранку прокидаємось, що ми робимо? От візьміть, прокрутіть свій день, свій ранок, от сьогодні, що ви зробили першим ділом, коли прокинулись? Так, вмились. Після вмивання що зробили? Більшість погнали готувати їсти, каву пити, сигаретку на вулицю посидіти. Але, ну, не більшість, але переважна більшість людей. Але основна маса що зробила людей? В телефон новини. Хто згадав про Бога з самого ранку, прокинувшись? Хто подякував Богові за те, що ніч пережив, що на його голову ніхто і ніщо не впало, що його дім живий, цілий, квартира ціла? Хто з самого ранку попросив Бога: Боже, дай мені захист на сьогоднішній день? Хто сьогодні зустрічає цей день з Богом? І ось саме той момент, як ми починаємо свій день, ми і проживемо. Як ми починаємо свою справу, так ця справа і буде проведена. Кого ми беремо сьогодні в свої союзники, у свого захисника, той буде нас сьогодні захищати.
На прикладі царя Давида ми маємо навчитися, як правильно починати свій день, як захищати себе, як воювати із ворогом. Ми маємо знати і покладатись на свою фізичну силу. Ми маємо розуміти, що так, зброя є необхідна на війні. Але якщо немає всередині нічого, якщо немає Бога в твоєму житті, ти є безсилий, ти є пустишка. Це, ти як сухе дерево, яке легко ламається і призначено тільки на одне, на те, щоб його спалити. Чому я кажу, що на війні важливо є момент віри? Мені згадуються слова одного єпископа Московського патріархату. Це ще було в далекому, я не знаю, напевне, шістнадцятому році, коли збирали всіх капеланів, тоді ще ми були волонтерами на базі Національної гвардії в Києві. Проводили оце той перший такий великий Національна гвардія, тоді проводили такий великий з'їзд капеланів, такий семінар по навчанню, обміну досвідом. Запросили туди американців, тобто капелана Сполучених Штатів Америки, їхніх військового капелана, з Прибалтії приїхали. Були, ми всі були, і запросили російського капелана Московського патріархату. Так, з Росії, саме з Росії. І знаєте, що мене найбільше вразило в досвіді цих капеланів? Якщо інші капелани говорили про життя, про важливість підтримки людей, реабілітації військових, то все, що сказав цей московський єпископ-капелан, мене це дуже так, знаєте, разюче було. Він сказав, а ми готуємо своїх хлопців до смерті. Тобто вони в армію приходять для того, не для того, щоб цих людей підтримати, навчити, захистити. Вони готують цих людей до смерті. Тобто вся їхня робота проводиться на те, що ти маєш іти вмерти за Отечество, за Бога. Чому я згадав цього єпископа? Тому що нещодавно мав розмову з одними військовими, і вони згадують, як їх відправляли в Бахмут. Коли офіцер по роботі з особовим складом, наш українець, Зайшов в вахтовку і сказав: ви всі їдете туди, вам всім буде, ви всі там здохнете. Але маєте здохнути на позиції. Про що може йти мова? І знаєте, що ці люди сказали? Каже, нам і так було страшно. Їх вижило небагато, тобто вціліли. Хтось залишився поранений, хтось загинув. І він каже, нам і так було страшно, нам і так було. І замість того, щоб нас підтримати, ця людина прийшла і сказала, ви маєте всі там вмерти. Сам розвернувся і пішов. Він в штабі сидів, а ми мали вмерти. Ось ви маєте дві от приклади того, як цар Давид стає і просить захисту для себе і для своїх військових, для своїх людей, для свого народу. Він просить про життя, збереження життя. І люди, які бажають смерті іншим, готують до смерті. Та, смерть має бути гідною. Але на війні ми йдемо, на війну йдемо не вмерти, а зберегти життя. Бо якщо ми вмремо, хто буде це життя берегти? Хто повернеться до своїх домівок? Хто буде виховувати дітей? Хто буде передавати свій досвід, свій приклад того, як треба жити? Бачив інтерв'ю Колі Серги, цього співака, який воює. Насправді дуже мудрі слова людина говорить. Я часто тепер натикаюсь на його короткі, ну, можливо, це велике якесь інтерв'ю, але вирізки з його інтерв'ю. І коли він ділився досвідом того, як, що, коли був на концерті, і там були батьки одного загиблого бійця, і всі аплодують, дякують батькам, а він каже, а я маю співати пісню, в якій звучать слова, що ми маємо повернутися додому. А тут стоїть мама, син якої не може повернутися. Каже, я не знав, що відповісти, каже, але в той момент, каже, я не знав, як підвести до пісні цієї. Але в той момент він каже, щось сталося, я зрозумів, що маю сказати. І він звернувся до бійців, які там стояли, він каже, ви маєте повернутися додому живими. Тому що ваш обов'язок прийти додому і виховувати своїх дітей.
Він подякував мамі і каже цій мамі, цього бійця, каже, ви виховали справжнього героя. А тепер ви, хлопці, маєте вижити, привести, приїхати додому, взяти своїх дітей і привести до неї. Для того, щоб на день, на годину, щоб вона виховала справжніх героїв. Каже, ви не втратили нічого. Тому що є ті хлопці, які готові будуть віддати своїх дітей вам на виховання. Бо ви справжня мама. А ви, хлопці, маєте повернутися живими, щоб поділитися своїм досвідом, щоб виховувати нову націю. Ще один приклад того, як ми починаємо свій день, як ми живемо. Або я живу з Богом, починаю цей день з Богом. Визнаю, що Бог мій захисник, моя скеля. І тим самим я бережу своє життя і життя того, хто поряд зі мною. Або я стою, мені байдуже до всього і байдуже до життя. І поводжуся, як цей офіцер чи цей священник, капелан, які бажають смерті. Вибираємо свій шлях, але маємо усвідомити, якщо я не буду цей шлях починати з Богом, чи свій ранок, чи свою будь-яку справу, якщо Бог не буде моїм захисником, моєю скелею і твердинею, значить я бажаю смерті собі і іншим. Господь моя скеля, моя твердиня, мій захист. Якщо так, то я буду жити, і всі, хто поряд зі мною, будуть мати життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішній, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, <clears throat> хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що у дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!